В роботі з оніхолізисом максимально важливо донести до клієнта одну простеньку річ. Не має бути вузького взуття в передній частині, не має бути низького взуття в передній частині. Бо саме в цей момент, коли завужене взуття допереду, пальці накладаються один на одного, і це приводить або до оніхолізиса, або до міжпальцевих мозолей, які дуже-дуже вас турбують. А якщо пальці тісно розташовані між собою, виникає не тільки біль і мозолі, виникає ще міжпальцева мацерація, таке розкисання шкіри, яке потім приводить до грибкової інфекції. То за рахунок чого виникає та грибкова інфекція? Як ви зрозуміли, за рахунок надлишкової вологості. Що робити в такому варіанті вдома? Розказую. Підвищити гігієну. Добре мити ножки 2 рази в день, зранку і ввечері, добре витирати насухо між пальцями, використовувати спреї або присипку. В такому разі вилікувати грибкову інфекцію буде набагато простіше. І який підхід у нас, подологів, до лікування грибкової інфекції? Бо ми ж не лікарі, ми тільки займаємося оздоровленням шкіри. Взяти аналіз на грибкову інфекцію, відправити в лабораторію, отримати результат, підібрати домашній догляд по типу шкіри, враховуючи на те, яка чутливість до препаратів має у вас в аналізах. Що ж може зробити подолог при врослому нігті? Звісно, забрати кутик, який докучає шкірі, який викликає запальні процеси на навколо нігтьових валиках. Кутик зрізали, добренько промили, а в домашніх умовах вам обов'язково треба слідкувати, щоб ви не затискали цей валик. Носіть, будь ласка, міжпальцевий розділювач, підберіть для себе широке взуття і не забувайте добре пришнуровувати його в голеностопі, бо це вкрай важливо для того, щоб пальці не зсувалися вперед і вам там також не боліло. Така сама умова і при деформованому нігті. Якщо не буде тиснути, то, звісно, і не буде болю, не буде деформації, не буде скручування нігтєвої пластини. А якщо ви вирішили довести їх до ладу, то, звісно, можете прийти до нас, до подологів, і ми завдяки корекційним системам, встановленим на ваш ніготь, зможемо виправити його форму і підберемо ваш також домашній догляд для того, щоб ви зробили нігтьову пластину еластичною. Ось тільки коли ми будемо виконувати ці задачі, тоді ми будемо бачити швидкий результат.